Всіх вітаю із магазина «Аврора». Я зараз у відділі інструментів. Буду показувати вам все, що цікаве тут знайшла. Ну, не знаю, на мій погляд, скажімо так. Тому що всі товари я не зможу показати. Це Аврора Максі, тут дуже багато всього. І так, починаємо. Тут просто не було цінничка. сімнадцять гривень коштує такий набір шпателів для затирання швів преміум. Тут саме набір, я бачу, що їх три штучки. По сімнадцять гривень всього-навсього. Отака ціна файна. І ще ось такі металеві шпателі, також набір будівельний, тут чотири штуки, вісімдесят вісім гривень, вони без ручки йдуть. Чотири штучки, бачите, різних розмірів, я так розумію, з п'яти до дванадцяти сантиметрів. Ось оці шпателі металеві, а ось такий для затирання швів. Так, і далі знизу, щоб я так не пропускала все. Ось це такий набір струбцин із трьох предметів, сто дев'ятнадцять гривень коштує. Далі така ножівка, вона ручна, так, щоб було ж видно, показую, як вона виглядає, коштує сто двадцять дев'ять гривень. Далі штанге, штангенциркуль. Так, слово циркуль я знаю. Так, ось такий штангенциркуль. Е, діапазон вимірювання від нуля до ста п'ятдесяти міліметрів, сто сорок дев'ять гривень коштує. Не знаю, зараз я вам його дістану. Тут вже хтось його відкрив. А, тут треба ще відкрити цю коробочку. Ну ладно, я не буду відкривати. Далі. А, оце рівень будівельний. Ось так виглядає. Рівень будівельний. Коштує дев'яносто дев'ять гривень, тридцять сантиметрів. Далі пістолет для герметика, каркасний сталь, дев'яносто дев'ять гривень. Далі ось такий кутник столярний металевий. Металевий двадцять п'ять сантиметрів, сто двадцять дев'ять гривень. Лінійка будівельна кутова. Ну, це я розумію, що це таке. <laughs> сорок чотири гривні в асортименті написано. Знову рівень будівельний меншого розміру на двадцять три сантиметри. Ось такий рівень коштує сімдесят чотири гривні. Так, далі, ага, лінійка шаблон. Тут вони в різних кольорах, в червоному та синьому. Шаблон для вимірювання контурів будівельна, коштує дев'яносто дев'ять гривень. Стрічка клей, клейка армована. Ось така стрічка тридцять чотири гривні. Не написано скільки метрів, я не бачу. сорок вісім міліметрів на десять метрів. Так. Далі стрічка клейка малярна, сорок вісім міліметрів на двадцять метрів, коштує двадцять дев'ять гривень. Тут акції якось я вже показувала, ще повторюсь, стрічка, ну, ізолента вісімнадцять гривень коштує замість двадцять дві гривні, така ізолента сорок міліметрів. Так, ось скільки метрів?
Ізолента не бачу. Тут далі маленька така ізолента, ось тут видно п'ятнадцять метрів. А, вона десь тут написано, а на цій де написано сорок метрів, вісімнадцять гривень, п'ятнадцять метрів, дванадцять гривень. І найменша ізолента за п'ять гривень, шість метрів іде. Далі фум, стрічка для герметизації біла. Фум-стрічка, ось вона, сімнадцять гривень коштує. Далі стрічка двохстороння, тонка. Двохстороння, тонка, чотирнадцять гривень. Ще якась стрічка силіконова прозора. Так, це не вона, може оце вона, силіконова прозора, спінена. Ось така стрічка клейка. Ну, давайте глянемо, скільки така коштує. Спінена якась. Така коштує чотирнадцять гривень. Стрічка клейка двохстороння, вспінена двадцять два міліметри на два метри коштує. Далі цю фум-стрічку я показала вам. Далі тонка. Ну, давайте перевіримо, скільки стрічка клейка двохстороння тонка коштує. Ця коштує чотирнадцять гривень, двадцять метрів, двадцять міліметрів на десять метрів. Так, вони по чотирнадцять гривень, тут так і написано. Так, лак універсальний, безбарвний, вісімдесят вісім гривень. Далі емаль універсальна, Дектор, вісімдесят вісім гривень. Далі емаль універсальна чорна, вісімдесят чотири гривні. Ще раз чорна і ще біла є. Так, по чотириста мілілітрів вона йде. Тут очищувач салону, піна сто тридцять дев'ять гривень, знежирювач вісімдесят чотири гривні, очі-, очищувач монтажної піни вісімдесят вісім гривень і піна монтажна ручна двісті дев'ятнадцять гривень, шістсот десять грам. Ну і далі переходимо свердло по дереву. Так, коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Написано, е, з обмежувачем. Далі набір шурупів по дереву, ось такий, три і п'ять мілілітрів, тридцять п'ять штучок тут цих шурупів, сорок чотири гривні, двадцять п'ять штук такого ж діаметру, сорок чотири гривні. Набір шурупів по дереву три і п'ять мілілітрів, міліметрів на сорок п'ять, сорок штук в упаковці. А, сорок, а тут вісімдесят написано, нічого не зрозуміло. чотири і два на шістнадцять і вісімдесят штук написано. Цінник неправильно, чи я щось сорок дев'ять гривень, вісімдесят штук отут. сорок дев'ять гривень коштує. А тут вісімдесят, от сюди його повісити. А ось оці сорок штук тридцять дев'ять. Далі лещата слюсарні, настільні міні сто сорок дев'ять гривень. Біта, насадка, ось така двадцять сім, біта двостороння сімнадцять гривень. Набір свердл по бетону. Ось такі свердла, тут їх п'ять штук, ні, чотири, а, да, п'ять штук, від чотирьох до десяти міліметрів, сто дев'ять гривень. І набір ось таких свердл по металу, тут їх дві штуки по чотири міліметри. Ось такі леза для ножів дев'ятнадцять гривень. А де вони десять штук упаковка?
Це не вони, це набір свердл. Це набір свердл, дві штуки, двадцять дві гривні випадає. А набір леза я не бачу, тут немає. О, такий ніж будівельний, п'ятдесят п'ять гривень коштує. Далі ще такий ніж будівельний коштує з, з лезом вісімнадцять міліметрів. Ось тут все описано. Такий коштує сімдесят сім гривень. Ніж моделіста металевий з лезами. О, він тут прямо в наборі йде з цими лезами сто сорок дев'ять гривень. Набір олівців столярних сорок чотири гривні. Викрутка з насадками. А, ну де тут остання залишилась популярна, значить, ось такими насадочками сорок чотири гривні. Струбцина пружинна. А, це те, що пасатіжі. Як то, це що таке? Це пасатіжі вообще. Да, пасатіжі написано. Угу. вісімдесят вісім гривень, ось такі маленькі. А де ця струбцина, я не знаю, немає. Далі дов-, довгогубці за дев'яносто дев'ять гривень міні. Голкогубці ось такі. Ух ти. А, вони тут різні оці голкогубці. Цікаво, цікаво. Міні дев'яносто дев'ять гривень. І комбіновані ось такі великі сто сорок дев'ять. Далі пасатіжі комбіновані в асортименті сто двадцять дев'ять гривень. сто сорок дев'ять комбіновані великі пасатіжі. І довгогубці комбіновані середні сто двадцять дев'ять гривень. Це щипці для зняття ізоляції з кабелю, універсальні сто тридцять дев'ять гривень. Бікорізи шліфовані. Ось оце щось таке популярне. Хтось їх навіть відкрив, да, в упаковці, зараз покажу. Бікорізи, мабуть, шліфовані, правильно це так називається, сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, впали, треба буде потім підняти. Бокорізи шліфовані вісімдесят вісім гривень. Так, це вже, ну, клей, зараз вам скажу, клей буває по п'ятдесят п'ять, по дванадцять, по дванадцять суперклей, клей герметик ось такий сорок дев'ять гривень. Це клей епоксидний, двокомпонентний для металу сто двадцять дев'ять гривень. Цікавий який. Далі тридцять дев'ять гривень клей професіональний для взуття шкіри і тридцять дев'ять клей поліуретановий, ефективний для ремонту взуття тридцять дев'ять гривень. Рулетка на три метри п'ятдесят п'ять гривень, рулетка на десять метрів сто тридцять дев'ять гривень, рулетка на п'ять метрів сорок дев'ять гривень. Так, оце клей такий силіконовий, дев'ятнадцять гривень, ніколи такого не бачила. Тут рулетка вимірювальна сім і п'ять метрів, коштує сто двадцять дев'ять гривень. Вогні ходові п'ятдесят п'ять, знову клей силіконовий ось такий, дев'ятнадцять гривень.
Так, зварювання холодне, Атлант універсальне, двадцять п'ять грам, сорок дев'ять гривень. І ось такий клей. Так, сапожник тридцять чотири гривні, сорок мілілітрів, і такий двадцять дев'ять гривень клей. Тут у нас іде, ого, така викрутка з храповим механізмом, з насадками. Дуже багато тут насадок, так, покажу вам, проведу, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір мітчиків з, з тримачем, шість штук. Ось таких мітчиків, ось тримач, сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі клеми акумуляторні, сто дев'ятнадцять гривень. Це у нас струбцина називається, максимальна ширина розведення губок сто міліметрів, сила стиснення дванадцять кілограм, нічого собі, сорок дев'ять гривень. Комплекс свічок запалювання, так, двісті сорок дев'ять гривень. Далі набір викруток ось таких, дві штучки, сорок чотири гривні. Далі набір інструментів, е, белт дев'ять в одному, головки плюс, плюс ключ, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, такий оце на індикатор з автомобільними запобіжниками. Так, індикатор тридцять дев'ять гривень з автомобільними запобіжниками. Ось так все це виглядає. Насадка на глушитель Вітоль сто дев'ять гривень. Набір ключів шестигранних. Отакий набір сто дев'ять гривень. Також тут продаються різних, ну, різної величини замок навісний шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів, міліметрів, сорок міліметрів. Також п'ятдесят дев'ять, а тут сорок, тут п'ятдесят, шістдесят дев'ять. З ключами ось такі шістдесят міліметрів, два ключі йдуть від Белт, дев'яносто дев'ять гривень. Тут сімдесят міліметрів, сто дев'ятнадцять гривень з двома ключами. І такий же. Далі диск пиляльний, ланцюговий, сто двадцять дев'ять гривень. Круг полі, поліровочний, повстяний, на липучках, сто сорок дев'ять гривень, майстер, сто сорок дев'ять гривень. Так, далі, що у нас тут? Так, оце така диск якийсь. Диск, круг. Круг відрізний для металу, дев'ятнадцять гривень, я так розумію. А може, я й помиляюся, зараз глянемо. Так, да, дев'ятнадцять гривень, круг відріз-, відрізний для металу, сто двадцять п'ять міліметрів на один і шість, двадцять два і три. Так, далі. Оце у нас що таке папір абразивний. А, це я знаю таке. двадцять сім гривень коштує, е, десять сантиметрів на один метр. двадцять сім гривень. Кліщі ось такі, цікаві кліщі. О, отакі. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштують кліщі.
Так, оце ключ, я так розумію, комбінований чи що? Отакий ключ чи гайковий. Зараз перевіримо, будемо знати. Щось падає саме по собі. двадцять дві гривні це ключ гайковий. Ось такий три в одному називається. Далі у нас, що це таке цікавеньке, викрутка висувна. тридцять чотири гривні коштує. Так, далі викрутка. Отака, чотирнадцять гривень. Ні, це без насадок. Зараз глянемо. Ага, а немає цінника на цю викрутку. Я не гляну. Ну, мабуть, чотирнадцять гривень, я так розумію. Далі, оце акція на такий ключ розвідний сто двадцять дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять гривень. Тут у нас знову викрутка пласка, одностороння, белт, тридцять дев'ять гривень. Ключ розвідний, знову акція, показую. Коштує дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять гривень. Так, далі. Клеї, ну, клеї тут іще є по шістдесят чотири гривні. Так, п'ятсот п'ятий зараз перевірю, скільки коштує, самі цікаво. Скільки у них коштує п'ятсот п'ятий клей? дев'ять гривень суперклей такий. Так, оце у нас що таке? Угу, резинка, тримач. Так, зараз скажу вам, що це таке і скільки воно коштує. Угу. Так, дев'ятнадцять гривень резинка тримач з гачками для багажу. А, ясно. Все ясно. Такі у них теж речі є. Так, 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 так. Тут у нас шкребок для видалення льоду. Це вже не цікаво. Є за дев'ять, є за п'ятнадцять гривень. Так, оцей пістолет для силіконового клею. Хочу подивитись, скільки коштує. Угу. Так, сто дев'ять гривень. Пістолет професійний для силіконового клею, потужність шість і п'ять, механічна подача клею для точного дозування і главного нанесення. От температурний режим плюс сто п'ятдесят, напруга мережі, все начебто зрозуміло. Ще, знаєте, я хотіла показати вам, раніше не бачила, мені здається, як новинка, ось така насадка для змішування, ну, для крана. Тут намальовано, як так буде працювати. Прикольна така, є в чорному, є в сірому кольорі. Ну, начебто так цікаво. Цікаво, всього сорок дев'ять гривень. Не знаю, легко, легко вона підходить як для всіх цих кранів чи ні. Але так виглядає непогано, начебто. Чомусь не можу її причепити, причепила. Так, далі ще хотіла показати там трішки на боковому цьому торці. Ага, у них іще є ось такі пензлики малярні. Маленький, такий двадцять п'ять міліметрів, сімнадцять, двадцять п'ять такий же, так, п'ятдесят міліметрів, двадцять дві гривні. Далі тут двадцять сім гривень сімдесят п'ять міліметрів і на нього акція двадцять дві гривні. Є ще такий набір пензлів малярних, три штуки за сорок чотири гривні. Тут, виходить, п'ятдесят, тридцять сім, І ще на двадцять три начебто. Далі шпатель будівельний, отакий на п'ятдесят міліметрів, тридцять дев'ять, сімдесят п'ять міліметрів, ось такий шпатель двадцять чотири і п'ятдесят міліметрів двадцять два. Ще такі шпателі п'ятдесят міліметрів з пластмасовою ручкою тридцять дев'ять гривень, двадцять чотири гривні сімдесят п'ять міліметрів. І з цієї сторони тут у них шпаклівка така ось продається за двадцять сім гривень. Акрилова універсальна для вашого майстра, для зовнішніх та внутрішніх робіт водостійка шпаклівка. Хотіла подивитись, насправді, скільки ж тут цієї шпаклівки біла. Це добре. А скільки тут грам? нуль п'ять. нуль п'ять, п'ятсот грам. І ще така є фарба латексна. Інтеріор, комфорт. Так, для стін та стель, для внутрішніх робіт. Так, витрати. Ага, один і два кілограма. Ось така. Комфорт Хом. Комфорт Хом, я так розумію, що вона біла. Комфорт Хом ще така емаль. Емаль нуль вісім кілограм для зовнішніх та внутрішніх робіт. Ця емаль сто дев'ять гривень. Клей монтажний ось такий. Герметик санітарний, ідеальний для вологих приміщень, стійкий до впливу і так далі, шістдесят чотири гривні. Далі клей такий, акриловий, монтажний, смажена. Ой, смажена, що я там, чоловік мене відволікає. дев'яносто дев'ять гривень, санітарний білий, двісті вісімдесят грам. Далі чотириста сорок грам акриловий, високоміцний, вісімдесят чотири гривні. І ще є такий клей універсальний, сто дев'ять гривень. Ось тут якось незрозуміло, все стоїть однакове, аж три цінника. Зараз я вам скажу. Так, скануйте, будь ласка, штрих-код. Та я ж сканую. шістдесят чотири гривні. Там навіть, по-моєму, такої ціни немає. Клей монтажний, скажена липучка. Білий, фарбується. А, скажена липучка шістдесят чотири. Тут навіть такого цінника немає, як бачите. Оцих три, трьох позицій я не знайшла. шістдесят чотири гривні, клей монтажний, акриловий, спрей такий універсальний, сто дев'ять гривень, текстиль, шкіра, метал, шпон, пробка, гума. Ух ти, П В А який універсальний, кілограм цілий. Ось такий, посилена клеюча здатність, швидке схоплення, нульове сповзання, відмінна адгезія до основ, прозорий після висихання, вісімдесят вісім гривень. І ще такий є клер для ш... Ой, клер, клер, клей для шпалер на три і п'ять рулонів. А, да, нічого собі, сорок дев'ять гривень. Я так дорого купила в Епіцентрі. Ось такий класичний, сухий, дев'яносто п'ять грам за сорок дев'ять гривень. Тут кельма штукатурна з дерев'яною ручкою шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят вісім. Ось ці я вже показувала, валики для фарбування є по двадцять дві гривні меншого розміру.
І три- сто тридцять міліметрів двадцять дев'ять гривень. Тут сто міліметрів. Шпатель будівельний. Ой, такий шпатель, ого, такий широченький, з металевою ручкою. Так, також написано чи ні, сімдесят сім гривень. Скільки він іде в ширину? Оце не написано. Такий широкий дуже. Так, сімдесят сім гривень коштує такий шпатель. Тут шпатель будівельний сто міліметрів, ну десять сантиметрів, двадцять сім гривень. Далі набір шпателів немає. Пензлик малярний отакий чотирнадцять гривень. І також у них є відро будівельне пластикове з носиком, показую. Воно коштує тридцять дев'ять, е, на п'ять літрів тридцять дев'ять, на п'ять тут немає, є тільки на дванадцять, вісімдесят чотири гривні. Да? Оце на п'ять чи на дванадцять? Це на дванадцять. <laughs> Да, точно, це на дванадцять. вісімдесят чотири гривні. Також ємність маленьку розібрали для металевих виробів. Бачите, є тільки велика отака на м, три, триста сорок п'ять, на двісті сорок п'ять і на сто сімдесят п'ять, шістдесят дев'ять гривень. А ні, ось тут всередині є маленькі по тридцять дев'ять гривень меншого розміру. Так, я буду закінчувати. Ще вам покажу, скільки набір стяжок коштує. Ось таких сто штук. три на сто дев'ятнадцять гривень, також три на сто дев'ятнадцять, по тридцять дев'ять ось такі стяжки чотири на двісті. Є навіть акція, знижено ціну на них тридцять чотири, а не тридцять дев'ять. І тут також знижено ціну. Набір стяжок кабельних п'ять на триста п'ятдесят, шістдесят дев'ять замість сімдесят сім гривень. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!